Любі друзі!
Група 1-8. Усім шле щирі вітання. У нашій групі є 30 чарівних дівчат.
Серед них три Ірини, незалежні як Україна.
Кохана Марія,
Та жадана Адріана, як всіма народами Вкраїна.
Віталіна, необхідна для життя, як в спрагу води краплина.
Дві Юлії, кучеряві, справжні українські дівчини.
Сонячна Аліна,
Анастасія, повернення до життя, воскресіння.
Уляна, щастя, життєлюбність.
Роксолана, світла, сяюча.
Оля, священна, свята.
Христина, християнка, віддана Христу.
Анничка, благодатна, милостива. Олена дає надію на світло.
Надія своєю позитивною енергією підбадьорює групу в скрутні моменти, що так необхідно нашому народу.
Є позиція, командир. Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не рятує, там, де горить земля, і лізе димом, там, де зійшовся світ, довкола глина. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
Є позиція, командир.
Як каже наша ласкава Емма,
Я сібою.
нема чого боятися. В нашій групі є сильна духом Валерія.
І фізичною силою Віталіна.
Я Анжела, вісник від Бога. На своїх ангельських крилах несу звістку, що за нами перемога.
Також в нашій групі є дві Вероніки.
Що з грецької означає перемога.
Я Вероніка. Перемога, вам шана, герої, наша віра, надія, любов, всім, хто вірно ураз став до зброї і на захист вітчизни пішов.
Перемоги, розквітне країна. Ворогів ми здолали в боях. Хай молитва до неба полине й майорить український наш стяг.
Ще в нашій групі є чотири Софії.
Тільки розум і мудрість можуть вивести український народ до світлого і сонячного майбутнього.
Авторський вірш виконує автор Сухоребська Софія.
Моя Україно, моя Україно, ти сонце моє, ти радість, яка гріє душу, лебідко моя, ти щастя моє, тужить за тобою я мушу. Сьогодні усе, немов страшний сон, цей біль так страшенно палає. Дорослі і діти, і все, все живе, усе за тобою страждає. О, квітко, о, мамо, мов фенікс з руїн ти встанеш, бо ми твої діти. За волю, свободу і все, що в нас є, усе ладні, люба, стерпіти. Не ступить сюди отой лихий цар, не буде ніхто панувати. Краса і родючість, лихий долі жарт. Це те, за що хочуть зламати. Померли невинні. Та все ж вони вільні, не всі таке можуть пізнати. Ангели без крил, що злетіли у вир, ми будемо їх пам'ятати. І знову насниться мені дивний сон, в якому ніхто не страждає, а змучена мати обійме синочка, і щастям весь світ засіяє.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Ми їм не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
В нашій групі зібрались дівчата з різних куточків країни. Моє рідне місто Маріуполь.
Авторський вірш у виконанні Анастасії Кравець.
На узбережжі Азовського моря, там, де хвилі шепочуть, залишилось моє серце й душа. Там моє місто Марії, мій дім, мій Маріуполь. Ти в моїх очах і снах, там грає сонце у водах Азову, вітри співають пісні у танцях, і зорі ясні світять уночі. Ніколи ти не зникнеш, мій Маріуполь, назавжди ти у наших залишишся серцях. Розбиті будинки, калюжі крові, все місто в сльозах. Але дух твій незламний назавжди залишишся в наших серцях. Хай живе далі, мій Маріуполь. Хай живе далі, мій Маріуполь, моя гордість і сила, і мрія моя, в серці моєму ти вічна мета. Ми повернемось додому, разом будем знов. Слово «не здамся» звучить, як завжди. Ти мій дім, мій рідний Маріуполь, у кожному диханні, у кожній сльозі, у кожного в серці і в голові.
Всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!